Слава Україні! Розпочалась 657-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 89 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 18 авіаційних ударів. Здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши 15 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних безпілотників. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Побєда та Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 90 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та північно-західніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 8 атак ворога в районах Спірного та Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки, Андріївки та Північного Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 42 атаки противника в районах східніше Новобахмутівки, Авдіївки, південніше Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області.
де українські захисники відбили 14 атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки ворога в районах північніше Приютного та західніше Новопокровки Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Командувач російського окупаційного угрупування військ «Дніпр» генерал Теплінський видав наказ про формування штурмових підрозділів з числа офіцерського складу. Це такі собі ударні батальйони за зразком білогвардійських частин 20-х років минулого століття. Основні критерії для офіцерів, якими комплектуються штурмові підрозділи, це нездатність до командування підлеглими, особиста недисциплінованість та слабка мотивація. Загалом генерал Теплінський, що зараз обіймає посаду командувача російського окупаційного угрупування військ «Дніпр», не користується авторитетом серед військовослужбовців Збройних сил Ерефії. Зокрема, його підлеглі стверджують, що він не дбає про збереження життя свого особового складу. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 2 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 складах боєприпасів, одному пункту управління та одному артилерійському засобу противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 800 окупантів, 9 танків, 19 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 10 крилатих ракет, 14 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!